That boy, that boy, that boy sus.
Всім привіт! І це мій український мовний канал. І я вирішила зробити огляд на контейнери з бісеру і поставити оцінки. Ну що ж, почнемо. Перший контейнер, там булавки для прикрас, наприклад, з бісеру. Ставлю оцінку з 7 з 10, тому що бісер туди не покладеш, він висипеться. Другий контейнер — це там колечка, фурнітура, тобто ставлю оцінку 9 з 10. Мені він дуже подобається. Третій контейнер, там бісер і пронумерований. Там є китайський, алібастровий, японський. Але мені більше сподобався алібастровий. Раджу купити його. Четвертий контейнер. Там бісер, але він не заповнений. Раджу його купити, купляла в Аврорі, не пам'ятаю, за яку ціну. Він не висипається. Плюс. Другий контейнер такий самий, але він пустий. Поки що. Наступний контейнер. Там букви, бісер і всякі намистини. Мені він дуже подобається. Він не деколи може висипатись, але деколи ні. Ставлю 7 з 10. Там бісер, він такий типу складний. Мені він подобається 9 з 10. Там в мене резиночки, всяке таке. Бусин, намистинки. Ось такий контейнер. Там намистини повністю. Нема ніякого бісеру. Раджу його купити в Аврорі. Але мінус, що висипається він. І останній контейнер, який мені дуже подобається, він навіть не висипається. Тут намистини і бісер. Раджу такий купити. Я в захваті від нього. І це моя свічечка. В Аврорі купляла.